У США є план дій, якщо Росія застосує ядерну зброю. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Чиновник зазначив, що у разі ядерного удару наслідки будуть жахливими. Білий дім вже контактував з Росією з цього приводу. Цієї ночі ворог знову атакував Одещину за допомогою іранських дронів «Камікадзе». За даними оперативного командування «Південь», один дрон був знищений силами протиповітряної оборони. Інші два поцілили в об'єкти військової інфраструктури. Зайнялася масштабна пожежа, водночас відбувається детонація. За попередніми даними, ніхто не постраждав. На місці працюють рятувальники. До планети Земля летять одразу три астероїди. Об'єкти рухаються на швидкості, що у 12, 32 та 34 рази перевищує швидкість звуку. За даними НАСА, вони пролетять повз нашої планети і не становлять загрози. Володимир Зеленський подякував Байдену за НАСАМС і додаткові РЗСВ та закликав США ще надати танки Україні для захисту своєї території. Президент впевнений, що саме після цього кроку за США піде Німеччина та інші країни ЄС, які нададуть Україні додаткову зброю для війни. Ворог за ніч випустив по Дніпропетровській області близько 130 снарядів. Окупанти били по Нікопольському району. Попередньо без постраждалих. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, панелі сонячної станції, трансформаторна підстанція та лінії електропередач. За даними місцевої влади, без світла залишились майже 3 тисячі сімей. Енергетики вже стали до роботи. Авіація Сил оборони України за минулу добу нанесла 33 удари. У зведенні Генштабу звітують, підтверджено ураження 25 районів зосередження живої сили і військової техніки та 8 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили один літак Су-25, вертоліт Мі-8 та 2 БПЛА противника.